Всім привіт! Пропонуємо вам лот жіночих піжам та домашнього одягу від Esmara та Disney. Всього у лоті тридцять п'ять одиниць. Сюди входять комплекти піжам, їх у лоті три. Комплект м'ятного кольору у розмірі М. Сюди входить футболочка, штанці та пов'язка на очі. Комплект синього кольору у розмірі S. Тут у комплекті лонгслів та штани. Далі у лоті комплект маєчка та шорти у розмірі ікс ес, сорочки, сорочок у лоті тринадцять, ось такого плану на гудзиках спереду, у розмірі М. Є довгі футболки, це футболка з малюнком Мікі Мауса, розмір L та розмір S. А далі сорочки від бренду Harry Potter у двох моделях червоного кольору та сірого, розміри від S до L. Є у лоті два комбінезони. Це із віскози, розмір L. Є ще комбінезон у розмірі S, спереду на гудзиках із шортиками. Далі дві сорочки на бретельках ніжно-рожевого кольору у розмірі М та сірого кольору у розмірі L. Далі у лоті шортики. Шортиків чотирнадцять, розміри від S до L. Шортики в упаковці. Дві футболки у лоті, це розмір М. Чудово пасує до цих шортиків. Синього кольору також розмір М та один лонгслів, розмір М. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!